Це неможливо передати словами. Про це не забути, навіть якщо мине багато років. Це вам не зможуть пояснити на жодних курсах, але ця подія однозначно змінить життя вашої родини, а перш за все, життя жінки. Це програма «дев'ять місяців». Найпотаємніша подорож триває. Сьогодні ви побачите нових гостей та почуєте їх історії. Усі вони так схожі між собою і водночас такі різні. Кожна жінка може уявляти, планувати або ж мріяти про те, як вона буде ходити вагітною. Але жодна з них не знає, як насправді буде почуватися всі дев'ять місяців і які сюрпризи приготує її організм.
Доброго ранку, це програма дев'ять місяців. Нічого не відбулося дивного, якщо ви зараз бачите у себе в кадрі чолов'ягу. Мене звуть Антон Середа, з Іриною все нормально. Вона знаходиться в лікарні і доручила мені саме зараз а, телевізійний процес приготування страви, яку ми відправимо до неї. З нами традиційно шеф-кухар Світлана. Що Ірочки Свєта ми сьогодні приготуємо?
Доброго ранку, Антон. Значить, ми будемо готувати різотто е, із гарбуза.
Що я маю вам робити, допомагати для того, щоб зараз швиденько все зробити?
Так, ти мені, ти мені ріж гарбуза, Антон, а я буду різати цибулю. Для цієї страви потрібно гарбуз першим ділом, потім об, об, цибуля, звичайна цибуля, потрібно сіль. Так, зараз.
Так, ви зараз скажіть, що ви робите, так, хоча б, щоб...
Е, мені потрібна твоя допомога, Антон.
Так, моя допомога.
Включай мені плиту.
Масло, масло, олія, дивіться.
Наливаємо оливкове масло. Оливкове.
Правда.
Так, і закидаємо туди перше цибульку нашу.
Цибуля. Скільки гарбуза вам потрібно?
Ні, ріж, ріж, ріж. Він же стушиться, його буде менше набагато.
Ще? А, стушить. Зробимо Ірі сьогодні дві страви, да, до її сніданку чи обіду.
Трошечки. І я тебе, я тебе хочу розочарувати, знову ж буде гарбуз на другу страву, щоб ти розумів.
Так давайте я підготую цього гарбуза для другої страви. Що, що з ним робимо?
Звичайно, ти зараз це будеш робити. Ти е, можеш чистити яблучко. Е, будуть оладки, ну, з гарбуза.
Ага.
У нас цибулька вже під, підсмажилася.
Конце.
Кидаємо туди нашу, нашого гарбуза.
Так.
Оцим жирком, е, оливковою олією, щоб він трошечки пом'як, трошечки, тому що він буде далі варитися.
Угу.
Нам потрібно, щоб були кусочки. Зараз будеш мені ще терти гарбуза.
Це для другої страви.
Трошки.
Так, на яку? Вибирайте.
От на цю.
На дрібну за вами.
Зверни увагу, я буду вже засипати рис.
Так, відкладаю гарбуза. Зараз рис піде туди, так?
Так. У нас промився.
Давайте сюди подалі від плити його віднесемо.
Він у нас вже промився. Гарненько.
Так, і ставимо на вогонь, так?
Ставимо на огонь.
Будь ласка.
Звичайно, заливаємо кип'ятком. Не обов'язково гарячим, можна і холодним.
Спершу Світлана, якщо ви помітили, залила а, <laughs> гарбузову солону кашу, яку італійці називають різотто, так, що вода трішечки накрила рис, цибулю і гарбуза. Просто накрила. А потім вже, якщо то буде мало, то будемо додавати.
Накрила, так. Будемо додавати водички, так.
Так, я поїхав на оладки наші натираю. Вистачить нам для порції?
Ой, вистачить, вистачить. І яблучками буде менше, звичайно, тому що тут у нас гарбуз буде основа яблучка, оцю кусочка хватить.
Яблучко на оце чи на оце?
Тут так, на таке ж саме, так, да.
Теж на цю.
На четверку.
Дивіться, різотто залила, додали е, газу, воно закипіло, кипить, кипить різотто. І коли воно закипіло, бачите, вон бульки йдуть. Коли закипіло, прибираємо на середину, так?
Так, ну можна навіть ще менше, Антон. Для того, щоб воно в нас швидко так не википіло, не було все.
Трішечки, трішка.
Все. Оце то, що потрібно.
Тримайте ложку вам.
Так, є ложка, молодець. Який ти гарний помічник. Ти, напевне, будеш мені.
Що ви виливаєте?
Це жовточок, ванільний цукор.
Ванільний цукор пішов.
Так. Це ми додаємо сахарочка. Не будемо багато, тому що воно буде тоді в нас горіть.
Звичайного цукру.
Ми ну, на от таку ємкость, ну, напевне, дві ложечки кинемо.
Це, це для того, щоб вона тільки в'язала.
Це, це да, щоб воно у нас на сковородочці. От у нас, Антоша, от такое блюдо.
Так. Тісто для, тісто для оладок.
Включаємо, да, включаємо плиту. Так, включаємо плиту.
Так, давайте.
Знову ми на оливковому маслі.
А ви знаєте, що радять оливкову олію? І для вас спеціально для всіх кажу, що соняшникова олія має вищу температуру кипіння, ніж оливкова олія.
Розказуй.
І страви не підгорають на оливковій.
Ми для е, е, різотто нашого поріжемо ще фету.
Угу.
Тут у мене ще є, бачиш, такий сирок, білок.
Нарешті, нарешті ви сказали, що це.
Да.
Я думав, це звичайне масло.
Ні, це фета.
Це фета на різото зверху.
Да. Да.
Світлана, докладую вам.
Ну що,
Олія кипить. Кладемо оладку. Смертельний номер.
експеримент. Молодець.
Правильно?
Умнічка. Я тобі можу сказати, якщо в повар твоїй дружині дуже повезло.
Да, як повар?
Так.
Я, я вам вірю. Я відчуваю, що це правда. Так, оладки готові.
Давай на оцю тарілочку оладки.
Перший. Пішов. Є.
Шикарно. Бачиш, які красиві.
Забирайте мене до себе в ресторан, я вам буду.
Знімати оладки.
<laughs> Так, це наші оладки.
Так, наше різотто, ну різотто давай буду викладувати я.
Як скажете. Давайте я це заберу, а ви прикрашайте.
Плов. Так. І ми прикрашаємо його фетою.
На цьому мою місію завершено. Ці дві страви Ірині передасть моя наступна співведуча. Хто це буде? Дочекайтесь, це буде приємний сюрприз.
Привет.
Привіт.
Рада тебя видеть. Я не с пустыми руками.
Я тебе також.
Тут тебе вкусняшки. Кушай, но не поправляйся.
Дякую дуже. Вітаю усіх тих, хто зараз чекає на появу дитини, у кого тривають ці неповторні дев'ять місяців, усіх, хто планує завагітніти, хто хоче народити маля. Це програма дев'ять місяців. З вами я, Ірина Коваль. І сьогодні у мене у гостях Лілу, українська співачка, вона ведуча, телеведуча та радіоведуча. Лілу, вибач, що не запросила тебе до палати, але справа в тому, що ти розумієш, до палати не можна. Розкажи мені, будь ласка, у тебе ось були такі прикрі випадки, як у мене трапився цього разу, коли ти опинилася в лікарні? Можливо, твої дев'ять місяців взагалі були ідеальними і ти пробігала.
Я до пяти месяцев прыгала на сцене, у меня все было замечательно, за исключением жуткой изжоги, но с ней я научилась бороться. А, и я таки попала в больницу на восьмом месяце. Я месяц провела в больнице. А, у меня был пилонефрит, так он очень быстро развивался, просто нужно было наблюдать.
Значить, ти мене зараз розумієш, тому що я, чесно кажучи, потрапила сюди через те, що у мене були ниркові коліки, я цього не знала, не розуміла, просто думала, що у мене почалися передчасні пологи. А виявилося, що це все нирки. Це програма дев'ять місяців, і з вами поруч я, Ірина Коваль. Мої дев'ять місяців тривають разом з вами. І знаєте, кажуть, що театр починається із роздягальні. А я вважаю, що кожна лікарня, навіть та, в якій я зараз знаходжуся, починається саме із прийомного відділення. Адже там спочатку тебе зустрічає молодший медичний персонал. І дуже багато залежить від них, як він буде до тебе ставитися, як буде тебе приймати, а вже потім тебе зустрічають лікарі. Сьогодні у мене у гостях співачка, телеведуча та радіоведуча Лілу. Я знаю, що ти була також в лікарні, ти нам про це розповідала. Скажи, як до тебе ставилися, як тебе зустрічали? Чи були в тебе якісь проблеми під час того, як ти знаходилася в лікарні?
Отношение было хорошим. Не могу сказать, что таким каким-то заискивающим. Мой врач вообще очень строгая была, она была завотделением, она такая командным тоном со мной разговаривала. Вот. Но я считаю, что, наверное, для многих беременных так даже лучше, потому что капризные, капризные мы бывали <laughs> и бываем, вот, а доктор, он должен сказать, его должны услышать.
Я тебе повністю розумію. Ти знаєш, коли я потрапила до Інституту педіатрії, акушерства та гінекології, мене здивувало те, що як тебе зустрінуть, Просто таки неймовірно мене зустріли тим, що із молодшого персоналу була санітарка, я так розумію, да?
Мгм.
Це ж зазвичай санітарочки йдуть, або їх зараз називають молодшими медичними сестрами. Вона просто була дивовижною жінкою, вона мене настільки заспокоювала, тобто вона, знаєш, не сварилася, я плакала, тому що я не розуміла, що зі мною відбувається.
Мгм, мгм.
У мене в голові одне єдине крутилося, щоб не втратити дитину. І дуже сильно болів живіт, я не могла зрозуміти, що зі мною. Вона мене заспокоювала, вона мене там буквально саму не відпускала в туалет. Вона була постійно поруч, не дозволяла мені навіть йти самій на поверх. Тобто казала мені: сідай, я кажу, я ж не інвалід, давайте, кажу, я дійду спокійно, самостійно ногами.
Мгм.
Але потім ще мене що здивувало, коли мене підняли вже на поверх, лікар, яку я зустріла, серйозна, харизматична жінка, дуже багато залежить від лікаря, і я, наприклад, цією ситуацією дуже задоволена. Як кажуть, якби знав, де, де впав, підстелив би перинку.
Мгм.
От я вважаю, що мені пощастило, просто перинку дійсно підстелили. І хочу тебе, знаєш, про що запитати? Чоловік твій дуже хвилювався, коли ти ходила вагітною?
Ам, Нет, вообще не переживала, потому что я была очень такая энергичная, в хорошем настроении, у меня все было замечательно. А, Поэтому, собственно говоря, я только нервничала, когда я попала в больницу. Но и там э, я была очень общительная, я ходила в гости по палатам, я не могла, ну, долго сидеть, <laughs> э, скажем, да, на одном месте, потому что я такая очень деятельная.
На одному місці.
Я там была как местным заводилой и старожилой, потому что я там была месяц, я всем все рассказывала.
Лілу, чоловіки за нас хвилюються, я це знаю точно, бачу свого чоловіка, як він хвилюється. Пропоную тобі зараз подивитися нашу наступну рубрику «Вагітність без проблем» і дізнатися, що кажуть наші чоловіки.
Дружина мене просить сходити за полуницею. Їй захотілося полуниці. Саме два кілограма. Я пішов, е, приніс їй полуниці. Вона мене запитала, е, чи пробував я що-небудь з цієї полуниці, чи їв я її. Я сказав, ну, звісно, декілька ягід я скуштував. І вона починає плакати. Що мені робити в цій ситуації?
Основа такого состояния, такая плаксивость, э, чувствительность, раздражительность, это есть такой чудесный гормон, называется прогестерон. А, особенно он сильный в первом триместре и в конце беременности. А, что он делает на уровне физиологии? Он помогает беременности вынашиваться. То есть это гормон, который, в общем-то, сохраняет беременность. И многим женщинам э, сейчас современная медицина этот гормон еще добавляет дополнительно, то есть в форме там свечей, таблеток, каких-то препаратов. И особенно если женщина пьет искусственно эти гормоны, у нее эти состояния усугубляются. То есть, в принципе, если вы такая вся раздражительная и при этом еще и рассеянная, и забываете, и плакать хочется постоянно, и сентиментальная, то это, в общем-то, признак того, что беременность хорошо сохраняется. То есть это в какой-то степени даже хороший признак. Что делать мужчине? Первое – это М, набраться такого терпения му- и мужественно держать себя в руках, потому что если он будет включаться в эту историю и ругаться, конфликт будет нарастать. Э, Сейчас очень важно понять, что женщина находится в особом состоянии, и а, потом она, возможно, будет жалеть о том, что она так себя ведет. Ей, возможно, будет стыдно, ну так хотя бы не добавляйте <laughs> своими эмоциями ей переживаний.
Це програма дев'ять місяців, і знаєте, коли я потрапила в лікарню, я зрозуміла, що жінка, яка увесь час кудись поспішає, вона увесь час зайнята улюбленою справою, коли вона потрапляє ось у такий спокій, цей час їй дається для роздумів, для чогось нового, щоб щось обдумати, щось нове зрозуміти, можливо, нарешті відкрити для себе нову письменницю або прослухати новий класичний твір. У мене сьогодні у гостях Лілу, вона прийшла мене провідати. Лілу, продовжуючи нашу з тобою розмову, хочу запитати тебе. Пам'ятаєш взагалі, як це було, коли тобі сказали, наприклад, на УЗІ у тебе хлопчик, і ти відразу вже знала, яке в нього буде ім'я, почала з ним розмовляти?
Э, нет, но я не знала, какое будет имя до самого последнего, я все время выбирала, я читала очень много литературы, там, как правильно подбирать имя, ну, там какая-то целая схема. В общем, я выбрала три имени, и мы сошлись на Ярославе. Но мы сошлись на Ярославе уже, когда я была в роддоме, поэтому с пяти месяцев я ему выбирала четко имя.
Скажи, Ярослав в якомусь певному віці просив тебе про те, що він хоче братика або сестричку?
Нет, он категорически против всегда.
Дивися, у нас є рубрика, в яких діти розповідають про своїх матусь, якими вони їх бачать вагітними, тож пропоную тобі подивитися зараз.
С удовольствием.
А для того, щоб вагітні жінки почувалися комфортно та виглядали гарно, обирайте одяг від Діанора.
А, а когда у, у моей мамы был такой большой животик, а у мамы была Вика маленькая моя. Я, я любил дубочек, обнимал, целовал. А мама тортики ела, апельсины, арбузы ела, малины, малины ела, ягодки ела, рыбу ела, мята, тачитку, колбасу. И у тебя был большой животик был. А бабуля подарила тебе ты, а, ма, а папа подарила девочку, девочку маме, моей маме подарила. Ты же девочка, вот тебе девочку папа подарил. Я вот это маму и чоботу дубочек. Я хочу, я хочу братика.
Це програма «дев'ять місяців», і сьогодні зранку ми з вами зустрічаємося, я б навіть сказала, в незвичайній такій обстановці. Ми сьогодні в лікарні, і мене провідати прийшла Лілу. Ти знаєш, я сьогодні вперше почула серцебиття своєї дитини. Мені робили таким спеціальним апаратом. Знаю, що ти мене як мама розумієш. Це дивовижне просто відчуття, коли два серця б'ються в унісон, і ти, коли почуєш це, ти вже просто знаєш, що твоя дитинка жива, вона в тобі, що з нею там все в порядку. Ти пам'ятаєш взагалі колись у тебе, коли таке було?
Я запомнила тот момент, когда я на УЗИ первый раз увидела э, такое что-то маленькое как бы пятнышко, когда показали, это ваш ребенок. Вот это я запомнила хорошо. И у меня даже осталась фотография, я ее сохранила в альбом.
Лілу, а скажи, чи були у тебе під час твоєї вагітності взагалі, чи існували якісь забобони, чого ти собі не дозволяла робити? Наприклад, там, кажуть, не можна гладити котів, не можна шити, не можна плести.
Нет, этого я вообще даже не знала. Я знала, что нельзя стричь волосы, красить их. Но я считаю, что это настолько прекрасное время, что женщина должна выглядеть, ну, на все сто, да.
Ідеально.
Поэтому я красила волосы, я делала стрижки, я э, модно одевалась.
Ти знаєш, мені просто здається, якщо вірити, то те й буде. Якщо ти в щось дуже сильно віриш і тобі чогось дуже сильно хочеться, або ти дуже чогось сильно боїшся, то саме так воно й буде в житті.
Может быть, часто так и бывает, да, мы сами притягиваем какие-то события, да.
Програмуєш себе просто. Я тобі пропоную подивитися зараз нашу рубрику «Міфи і реалії» і дізнатися справді, яких забобонів бояться наші українські жінки, звідки вони пішли і що кажуть про це лікарі.
Існує міф, що вагітним жінкам не можна їсти потай. Етнографи пояснюють це так. Раніше це стосувалось не тільки жінок, а й чоловіків. Люди, котрі під час посту дозволяли собі заборонені продукти, були змушені ховатись від сторонніх очей, аби уникнути осуду. Ще потай їли крадену їжу. Зараз цей міф почав стосуватися лише вагітних жінок. Вважають, що матір з плодом – це одне ціле. Материнський страх передається дитині, тому вона може народитися полохливою. Та на сьогодні існують інші думки.
Если беременная женщина будет есть втихаря, считается, что ребенок будет испуганным, и он не сможет совершить что-то великое. Поэтому советуют женщинам есть вместе со всеми, чтобы она была уверена, что если у нее не хватит денег, то ее окружение ей поможет. Это пошло с древнеславянских традиций. И беременная, она была под покровом богини Живы. И ей давалось абсолютно все. И поэтому ей нельзя было бояться за завтрашний день, потому что женщину беременную почитали как саму богиню Живу.
Ну и если она нарушала правила, то ничего хорошего ей от будущего ждать не приходилось.
Э, Момент того, что есть втихаря, кушать втихаря, где-то прятаться, он неприемлем не только для беременной женщины, но и для небеременной женщины там, или, скажем так, любого человека однозначно. Но сама беременность не является каким-то э, состоянием, которое <laughs> может м, э, влиять на то, что прятаться или не прятаться. Это просто культура поведения, скажем так, не более того. Никак это на беременность влиять не будет, однозначно.
Лілу, твоєму сину зараз одинадцять років. Ти з ним говориш на тему вже статевого дозрівання, стосунків з дівчатками, адже у дітей це зараз відбувається дуже-дуже рано.
А, ну, скажем, мы стараемся говорить с ним на эту тему, но он очень стесняется и уходит от разговора. Поэтому, насколько это возможно, маленькими шагами мы продвигаемся. Просто есть дети раннего развития, да, есть те, которые созревают немножечко а, позже. Вот мы относимся ко второму случаю, и не знаю, хорошо это или плохо, но нас пока совсем не интересуют девочки, нас все больше интересуют, э, ну, какие-то игры, футбол, секции. Ну, вот. Но я считаю, что нужно говорить, как родители должны говорить, так и, в принципе, преподаватели должны говорить в школе, да, в принципе, и социум, он тоже должен приносить информацию, потому что чем больше информации, тем он через свою призму будет получать, да, и он будет ее пропускать и, ну, вырабатывать какое-то свое мнение, потому что родители говорят со своей стороны по-своему, да, учителя говорят со своей стороны. Неплохо бы, чтобы еще проводились какие-то там, ну вот медицинские какие-то вот, да, семинары с приглашением, да, даже в гимназию, да, и вот когда он получает больше информации, тогда он более объективную картинку складывает.
Як ти вважаєш, у підлітків зараз які найголовніші проблеми?
В зависимости от компьютера. Ну, так как я наблюдаю у моих друзей, те, которые дети немножечко старше, ну, то есть они настолько зависимы от компьютера, что они, в принципе, отрываются от реальной жизни. И это сказывается вообще на выборе дальнейшей профессии и общении с людьми.
Ми вирішили дізнатися також про підліткові проблеми. Пропоную тобі подивитися разом з нами.
У меня появился парень, и э, моя сестра, ну, мы с ней близняшки, она начала меня ревновать к нему. Раньше такого не было.
Э, У близнецов особенная связь, и им очень сложно бывает, и многие никогда этого и не могут сделать, почувствовать себя все-таки отдельными людьми. И когда у одного из близнецов чаще действительно в подростковом возрасте появляется уже какая-то вот немножечко своя жизнь, какой-то свой островок, второй чувствует себя брошенным, потому что он не просто не умеет быть один. И здесь вопрос не столько к самим девочкам, сколько к их родителям, потому что это то, о чем должны побеспокоиться родители, научить близнецов и ладить друг с другом, и при этом эм, не травмироваться, когда они расходятся. Может быть, сестричке, у которой есть молодой человек, эм, Придумать для своей вот второй половиночки э, какое-то очень интересное занятие, которым она сможет заниматься тогда в то время, которое проводит девочка со своим парнем.
Найкращий одяг для вагітних від Діанора. Програма дев'ять місяців триває, і дуже приємно, що ви сьогодні цього ранку поруч з нами. У мене у гостях сьогодні Лілу. Я дуже дякую тобі, що ти до мене завітала і мене підтримала в такий момент. Я гадаю, навіть те, що я в лікарні, але це все рівно приємно, тому що в очікуванні дива кожна мама, яка знаходиться, вона задоволена і повинна відчувати себе щасливою. Я хочу ще, щоб ти побажала щось нашим матусям, які нас зараз дивляться, майбутнім матусям, тим, хто планує вагітність, а можливо навіть і тим, хто хоче завагітніти, але не впевнений в цьому. Що б ти хотіла їм сказати?
Самое главное, нужно помнить, что самая важная миссия на Земле у женщины – это быть мамой. Поэтому те, кто сомневается, не сомневайтесь, рожать нужно сто процентов. Карьера – это все замечательно, но просто посмотрите статистику, насколько несчастливы женщины, у которых нет детей. Поэтому а, планируйте, если вы настолько заняты, а, и обязательно рожайте детей. И самое главное, не относитесь к беременности как к болезни. Получайте максимум удовольствия от жизни в эти замечательные девять месяцев. И не забывайте, что а, даже во время беременности мы остаемся женщинами, поэтому ухаживайте за собой, будьте красивыми.
Дякую вам, усім глядачам, які були поруч з нами. Знаєте, ось опинившись саме тут, в лікарні, я зрозуміла, що жінки, починаючи, навіть не можу сказати, з якого віку, нехай там буде з двадцяти років, мріють про народження дитини. Кожного дня вони проходять безліч екзекуцій, вони здають купу аналізів, вони роблять купу ін'єкцій різних, їм ставлять крапельниці. Це, можливо, навіть не перша їх спроба завагітніти і виносити дитину, але вони цього дуже хочуть. Я хочу побажати усім, щоб ви не втрачали надії, не опускали руки і почути вам ті довгоочікувані слова, що ви дуже скоро станете батьками. А ми повернемося до вас наступних вихідних.